Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо на подкасті True Beauty Show. Сьогодні ми зануримось у захоплюючий світ моди разом з одним із найбільш знакових брендів – Hugo Boss. Заснований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, Hugo Boss став синонімом елегантності, класичного стилю і якості. Це бренд відомий своїм підходом до виготовлення одягу, що поєднує розкіш, інновації та сучасні тенденції. Ми розкриємо історію Hugo Boss, його розвиток, досягнення та те, як бренд змінив індустрію моди. Історія та заснування. Hugo Boss був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році німецьким дизайнером Hugo Боссом у місті Метценген. Спочатку компанія спеціалізувалася на виробництві робочого одягу, але після Другої світової війни змінила свій напрямок на більш елегантний стиль і почала випускати чоловічі костюми. Після смерті Хуго Босса в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році компанія пережила кілька етапів розвитку та трансформації, зокрема, під час керівництва Йогана та Клауса Босса, які вивели її на міжнародний рівень. Розвиток і інновації. Hugo Boss завжди залишався на передовій моди, впроваджуючи нові технології та підходи в свої колекції. Бренд відомий своєю високою якістю тканин, а також застосуванням сучасних інноваційних методів у виробництві. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках компанія почала використовувати нові технології для виготовлення костюмів, які були більш зручними, легкими та адаптованими до сучасного ритму життя. Вплив на індустрію моди. Hugo Boss став синонімом елегантності і класичного стилю для сучасних чоловіків. Бренд активно розвиває не тільки колекції чоловічого одягу, а й жіночі колекції, парфуми, аксесуари та навіть спортивний одяг. Компанія стала прикладом того, як можна поєднувати традиції та інновації в одязі для чоловіків, пропонуючи модні рішення для будь-якої ситуації, від формальних заходів до повсякденних виходів. Цікаві факти. Hugo Boss був одним із перших брендів, що почав випускати костюми на замовлення, створюючи ексклюзивні варіанти для своїх клієнтів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році компанія випустила свій перший аромат Boss Bottled, який став одним із найвідоміших чоловічих парфумів у світі. Бренд активно підтримує спортивні заходи і є спонсором багатьох відомих спортивних команд і змагань. Hugo Boss є також одним із перших брендів, який використав соціальні мережі та цифровий маркетинг для просування своїх продуктів на міжнародних ринках. Трохи статистики.
Hugo Boss продовжує займати провідні позиції в модній індустрії. Ось кілька вражаючих цифр. Бренд продається в понад ста двадцяти країнах світу, і його продукція доступна в більш ніж одній тисячі ста магазинах. За останні кілька років Hugo Boss зареєстрував річні продажі на суму понад два і сім мільярда євро, що підкреслює стабільне зростання компанії. Компанія інвестує близько двохсот мільйонів євро на рік у дослідження та розвиток, що дозволяє бути на передовій модних тенденцій. Hugo Boss продовжує залишатися іконою елегантності та якості в світі моди, постійно розвиваючи нові колекції та інновації, що відповідають сучасним вимогам. Бренд вдало поєднує традиції та новаторські підходи, пропонуючи стильні рішення для сучасних чоловіків і жінок. Його спадщина та досвід стали основою для довготривалого успіху. І це ще раз доводить, що елегантність та інновації можуть існувати поруч. Віримо, що цей подкаст відкрив для вас більш цікавих фактів про те, чому Hugo Boss став такою важливою частиною світу моди. Дякуємо за прослуховування і до нових зустрічей!
Подкаст True Beauty Show.